Я хочу вам так натякнути. У нас в цей час США, як ми пам'ятаємо по моїм попереднім стрімам, активно пропонував нам допомогу, пропонував ленд-ліз, а Володимир Зеленський, наш сонцесяйний лідер, ліз цілуватися з Китаєм. Це при тому, що Китай його не сильно хотів бачити взагалі-то. Європейські лідери, як могли, так підігравали Зеленському у цій всій його історії. Але взагалі-то ця вся історія пахне смаленим. Взагалі-то це не політика, якщо чесно. Це, так би мовити, видимість політики. Це зовсім про інше. Далі у нас вже ж йшла довга затища, напевно, знову ж таки, оця вся, до речі, історія про мир, я до неї повернуся згодом. Тож, що в нас хоче безпосередньо Україна в обличчі Зеленського, його уряду, щоб я тут не відпускала сарказми на цю тему.